Так, ну тепер про, поговоримо дещо про розчарування таке. Американська співачка ЛП під час європейського туру запостила відео в худі з російським триколором. В своєму інстаграм вона заявила, що це подарунок від шанувальників. На білому худі зображений корабель, розфарбований е, в синє і червоне. На спині перераховані імена російською мовою. ЛП, Росія офіційна. Це дуже класний светр. Ось тут імена на спині. Це чудово. Мені подобається. Дякую, ну, Після такої подяки. Скасували концерт у Литві, ЕЛП, який мав відбутись 4 березня. І після такої подяки росіянам на співачку посипалась тонна хейту. В арені, де мав проходити цей виступ, заявили, цитую: ми рішуче підтримуємо Україну. Ось що написала Литва. Разом з організаторами заходу ми з'ясували ситуацію, але як ми оголосили вчора в соціальних мережах, наша позиція залишається твердою. Концерт має бути скасований. Ну а ЛПі в свою чергу виділила відео це з худі, ось з триколором, і опублікувала нове з поясненнями. Я так пишаюся і вдячна моїм шанувальникам у всьому світі. Я знаю, що в країнах Балтики багато українських біженців, і хотіла б, щоб мої українські друзі знали, як сильно я вас підтримую. Я завжди вас підтримувала і любила, і з нетерпінням чекаю на зустріч з вами в найближчі тижні. Дякую за всю підтримку протягом багатьох років. Я не можу дочекатися, щоб побачити вас. Раніше ЛП виходила на сцену з синьо-жовтим стягом. У двадцять другому році в Варшаві вона залишила на одному з них автограф напис Я люблю Україну ви чудові відважні люди. На інстаграм-сторінці співачки є фото вишиванців. В квітні 2019-го співачка приїжджала в Україну і виступила у Харкові, Києві, Одесі та Львові.